Приветствую вас на моем канале. Сразу хочу подякувати всім, хто дивиться, підписується, підказує, як лучше робити. Сейчас ми в мене на полі, де я виривав терник. Ви це бачили. Ну, у мене тут, виходить, один такий великий корінь є. Хочу попробувати його випалити. Трошки зараз вокруг нього розкопаю. Ось у мене колесо те, що підвело на полі, ми його спалимо, прольємо трошки пеньок этим отработкою, соляркою. Ну, я надіюсь, що трошечки воно як-то лучше <laughs> згорить. Подивимось, що з цього вийде. Лину я трохи бензинчика, зараз попробуємо. О, бач, як хорошо. Каністри, естественно, теж ці спалим. І дрова оці спалим. Я думаю, що трошки такий пеньок вигоре. Потому що я не знаю, як з ним боротися. А потім остальне передіскуємо. Тут то глибоко дискувати ніхто не буде. Гля, не хоче розгоратися, нічого себе. Оце отработка не горить. А як же ж колесо підпалить? Ну та зараз будемо думати, як далі його палити. Так, ну в общем, зробив капітальний костер. Шашличок можна подкопчений даже успіть зробити на покришки. Абсолютно безотходне производство, даже колесо, яке підвело, і тут робота на мене. Тут я сміло можу бросати цей костер, потому що везде тут обдисковано, нікуди огонь не піде. Це хорошо, безопасность превыше всього. Ну, пізніше прискочу. Ну, часто, звісно, якесь время біля нього погуляю, а потім вечором подивимось на результати, як воно тут вигорить. Чи дало це щось, чи не дало, бо пеньок такий ж в землі, а костер зверху. Короче, капітальний костер получився. Скажем так, можна жарити шашлик посеред поля. Глянь, скільки дров я насобирав тут по месту. Поки шашлик горить на полі, їду туди під Петровку, під те спорне поле. Зараз созвонився, хто там со мною буде межувати. Познакомлюсь, бо я не до кінця розумію, з ким межувати. Ми будемо балакати. Я надіюсь, що ми рішимо вопрос полюбовно, тому що в мене там должно бути 4,97. В прошлом году обміряли, так і є. То я чуть-чуть заступив 3 сотки. Ну, там клин видно, я показував. Естественно, я підрівняю, ну подивимося, на якій ноті ми розберемося з цим власником. Так, я на полі, ждем сусіда. Ось чітко видно, якщо до цієї лінії і до того угла должна бути рівна лінія. Я заступив 4 рядка, я не скриваю. Так я оце по рівній лінії і отдискую. А тут щось розорка туди, тичка туди, ну как бы це не совсем правильно. Я думаю, ніхто б на моєму місці не віддав. Тим більше я своє поле по факту поміряв. 4,97. В прошлом году виводили межі 4,97, именно якщо там я зроблю. А так получается, що отдать мені кусок поля тоже ж не серйозно.
В общем, розібралися. Вроді сосед адекватний, ми поміряли його площадь тут, там. Так як я, в принципі, і предполагав, ну я і знав, що от цієї точки на ту рівну лінію ведеш, у мене виходить по площаді те, що треба, в нього по площаді виходить те, що треба. Так що ще палка підсохне, ми її порубаємо і задіскуємо. Как-то так. Я думаю, які б не були сусіди, з ними треба дружити. Поэтому, думаю, надо по-любому цей вопрос решить. Все буде добре. Щось дивлюсь, хлопці почали косити. Дуже пізні сорти. До сих пор палка зелена. Оце кум косив, каже, намотує на барабан. Влага хороша, а палка зелена, тяжело работать. Ну, нива коса, я думаю, що все в них вийде. Так, кум самостоятельный, оказується, вже сіє. Прицепчик витяг, сівалку витяг. Ну, зараз поможу йому загрузитися і поїду подіскую. Бо дуже ж хочу подіскувати ще сьогодні. Так, ну у мене все настроєно на те, щоб дискувати. Диски перемазані, зараз соляри ще заправлю. Дивлюсь, батя зробив новий отбойник. <laughs> Цей трошки вище. І на таких сйомних болтах. Будемо надіятися, що це я не потеряю. Тоже так розхрестив, усилив, я думаю, він буде виконувати свою функцію. В общем, цей отбойник сразу перекрасили в чорний, тому що синій щось не камільфо. Прошла синя отпала, надіємось, чорна не отпаде. Так, дракона заправив, слава Богу, завівся. Вирушив на поле, їду на поле дискувати. Хлопці ось теж сіють, КамАЗом зерно привезли, сівалка посівна. Несмотря на те, що немає дощів вообще, посівна йде, сіять треба. Приїхав на поле, забиваю першу загінку. Тут буду ходити по рядкам, тому що поле дуже вузьке, ні, практично ніде робити діагональ. Тут оце по центру розорка, хопа, ну, загінка, і тоді по краям пішов, пішов і все. Диски в мене заглиблені мінімально, но тем не менее все равно груду вивалює. Влаги нема вообще. Короче говоря, груду виворачує крепко, влаги нема. То я ж кажу, я не глибоко дискую, он, ну, 7 до 10 сантиметрів, тому що якщо мельче, воно ж взагалі не рубає. І тут дуже багато цих рештків, получається, цих кругів. Картинка получається паскудна. Паскудна, тут то все одно буду ще раз дискувати. І зовсім вузьке поле, там от он не до самого кінця, ось ще три круга і кінець поля, і туди три круга. Тобто діагональ навіть ніде брати. Ну нічого. Тут прийдеться пару раз по-любому. Ну, груда, прикинь, які не чемодани ще, ну глянь, які каміння здорові, кирпичі. Трошки зробив, та, мабуть, половину зробив. Батя приїхав з пилкою, зараз пильнем, бо посадка метрів на 10 вже в поле залізла. І оце дерево ну зовсім міша. Зараз його трошки спиляємо, щоб хоч легше було робити.
Ходю на цьому участку на шостій повишеній. Можна з гори і на сьомій повишеній, но так тоді на зворотах я не переключаю сцеплення. Зараз, кстати, покажу, як я розворачуюсь. Я вже показував, бо мені хтось писав, стойками тоді щось подшипники будуть, не знаю, наче не виворачує, все чітко. Гідравліку дрикать теж не є хорошо. Ось, під'їжджаю до зворота і починаю потихеньку поворачувати. Воно більший радіус все одно не дає повернути. Диски поворачують без проблем, сюди в колію я попадаю без проблем. Все. І таким образом гораздо ж легше, не надо дрикать ні сцеплення. І сім раз, получается, я проходжу по одному і тому самому місці на зворотах. Поле майже готове, ось останній проход. Ну, назад прийдеться теж спускатися по полю. Ще раз одіб'ю межу. В общем, це поле я закончив. Чесно сказати, не прям суперово, так як хотілося б. Багато цих рештків, у кума немає измельчителя. Ну, тем не менее, його прийдеться ще робити. Палку перерубали, я дождався, що підсохло, палку порубало непогано. Може, хоч трошки, хоч якісь опади будуть, тоді буде лучше. Диски работають хорошо. Сейчас подивимося, я оце ось оцю стойку на різьбовий герметик ставив. Ну, поки не відкрутилось. Наче все нормально. Їду додому. Думаю, що воно тарахтить? А воно оця кувалда, бач, тарахтить, треба її отсюда убрати. Отбойник нормально, за цим разом видержав, ніде нічого я не тут не зачепив. Так, дракона поставив в гараж. Осталось передискувати два участка: огород і Петровку. Ну, на огороді ми тут, короче говоря, собираємо це соняшничиння на розтопку. У нас газа нема, ми розтаплюємо соняшничиння, поэтому його соберемо. Тут поле буде більш-менш чистеньке. Зараз збігаю до кума на поле, він там сіє, подивимося, як в нього процес іде. Він у мене такий <laughs> вредний дядько. Помощі не просить, ну і при этом сердиться, що йому не допомагають. Короче, не знайшов я кума. На полі там нема, дома нема, десь іще в нього куча габличків, де він, точно не знаю. Зараз їду, хочу глянути на 18 гектар, ті, що я дискував, подивитися. Бо такий у нас чуть-чуть легенький дощ був, чи був у мене тут на полі дощ, чи ні. А потім з'їздимо, подивимося, що там колесо те спалило пеньок хоч трошки чи ні, бо треба щось з тим пеньком робити. Оце ось поле. Я думаю, ще раз передіскувати, типа після дощів, щоб лучше вирівняти і на всю глибину. Зараз виходить, ну, лопатка, он скільки я на 7-10 сантиметрів дискував, то есть там дальше бетон просто. Та диски просто дальше самі не лізуть. Можна було. Ну, якщо в два сліда, лучше палку переб'є. Ну, не було тут і грамини доща, вообще доща не було, к сожалению.
Не скажу, що щоб пеньок сильно згорів, ось ось, бач, трошки так, конечно, обгорів, но все равно. Як боротися з цим пеньком, бач, видно, живе дерево. Чесно, думав, що хоч трошки більше вигорить, а він вообще почти не вигорів. Пишіть, як боротися з цим пеньком, бо це ж я об нього і лапи погну. Короче, він тут не нужен. А якби хоч якийсь дощ пройшов, рішив я, короче, цей участок таки буду розробляти. Я поміряв, надо ще туди. Ну, мать, не буду. Це те, що я тут почав розробляти, те розроблю. Потому що хоч і херовенька, ну таки ж моя земля. Може, тут, я не знаю, соток 30 я, наверное, розробив. Ну як, намітив, ще не розробив. Може, хоч щось, хоч з півтони тут якісь буде дополнительно. Бо в нас оце, там тоже, наверное, чиїсь то сінокоси, ну там земля зовсім не годиться, там бур'яни не ростуть, короче говоря. Це ж тут така сама історія. Да, ну а з пеньком <laughs> надо щось думати, я не ожидав. В общем, такий получився трудовий день у мене. А з пеньком пока нічого не рішилось. Тем не менее, подіскував. З межами розібрались, це вже хорошо. Так що все хорошо. Все йде своїм чередом. Осталось зовсім трошки подіскувати. А потом, если дощі підуть, ще потом втором сліду буду дискувати. Ну, то діло будущого. Надіюсь, вам відео моє було цікаве. Не забуваємо ставити лайк, підписуватися і слідкувати дальше. Пока-пока. До новых встреч.